Всім привітки! Сьогодні у нас вже 106 день. 9.09 число. Ми пірнаємо в холодний басейн. Сьогодні він вже по-справжньому холодний. З того, що ми починали на початку літа. 16 градусів на даний момент. Прохолодно на дворі. Я думаю, десь може 14-13 градусів. У нас 8, пів дев'ятої ранку, тому погнали пірнати. Водичка достатньо холодна, як бачите по шкірі. Мені теж не дуже тепло, але ми пірнаємо. Приємного перегляду. Відчувається, достатньо відчувається. Ноги дуже крутить. Але стараюсь адаптуватися, нормалізувати дихання і привикнути трошки. Хоча до холодної води тяжко привикнути, але стараюся. В принципі, більш-менш, хіба одно сильно крутиться. Ух, бадьорить, ух, бадьорить.
О, після тої водички, коли залазиш і вилазиш, ну, тобі вже не зимно <laughs> просто на дворі. Хоча тут температура по логіці нижча, але якось так. Всім дякую за перегляд. Буду зараз висохати помаленьку. Швидко не висохнеш на дворі. І до роботи. Всім гарного дня і мирного неба.